Є знижки на Гепаргін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Хелпекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дуже, дуже тонка і дуже така, знаєте, важлива для кожного з нас тема, тому що більшість людей не знає, як себе поводити, десь відчувають незручність, і військові теж зізналися, що теж відчувають незручність. Ми вирішили поспілкуватися з керівницею психологічної служби Superhumans Center Світланою Куценко для того, щоб напряму поставити важливі запитання, які, скоріше за все, обговорюються з військовими, і хочеться бути максимально і коректним, і корисним в таких ситуаціях, щоб це без нав'язування. Пані Світлана, сподіваюся, ви вже так, ми на зв'язку, рада вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, от щойно ми почули і від військових, і від людей, які проходили по вулиці, що всі відчувають якусь незручність.
Рада бачити.
То поясніть нам, як же насправді запропонувати свою допомогу і підтримку, і як етично це зробити, щоб нікого не ображати.
Так як це вже врешті прозвучало, потрібно спочатку запитати, чи людині потрібна допомога. І якщо людина зараз знаходиться в свідомості, вона реагує на вас, та й відповідно ви чуєте ствердну відповідь, тобто людина сказала так, потрібна, то наступне питання найкращим буде це, що конкретно я можу для вас зробити. І далі ви робите рівно те, що потрібно для людини. Якщо ж людина відмовилася, то не наполягати і абсолютно точно не робити щось, що могло б порушити, наприклад, психологічні кордони та особисті кордони цієї людини. Звісно, якщо людина знаходиться в тому стані, в якому інколи вона і попросити про допомогу не може, наприклад, це втрата свідомості або це може бути панічна атака, тоді варто надавати допомогу також, але так, якщо ви тільки так, як ви знаєте, бо ви проходили навчання, наприклад, та навчання першій домедичній допомозі, навчання першій психологічній допомозі. Ну, якщо ж ні, то просто пошукати того, хто може надати таку допомогу. Тобто все починається, як і в будь-якому іншому спілкуванні, з питання і з розмови.
Розмови.
Ну, а от ви в центрі в Superhumans, ви обговорюєте з військовими подібні ситуації, які будуть з ними траплятися або вже сталися. Як вони емоційно переживають от там цю байдужість більшості людей, що вони говорять про це?
Ви знаєте, досвід кожної людини, він дуже суб'єктивний і він індивідуальний. І тут тому важко сказати, знаєте, важко так дуже згрубше узагальнити. Дійсно по-різному переживають. Хтось досить чутливий до цього, і такі люди, як і герой відео Олександр, теж зізнаються, мені незручно попросити, але люди не пропонують допомогу. Хтось активно заявляє про свої потреби, і це добре, і, відповідно, просить про допомогу, отримує її. Відповідно, більше має, можливо, навіть довіри до оточуючих і до того, що допомога все-таки надається. Хтось, скажімо так, не бачила такого, не спостерігала, щоб хтось реагував агресивно, але швидше там більше такі емоції задіяні, дійсно десь трошки сорому, десь трошки такої чутливості, адже це люди все-таки, якщо ми говоримо про військових особливо, це люди, які дуже самозарадні і звикли все робити самі, все тримати в своїх руках. Звісно, їм буває складно попросити про допомогу, але ми їм пояснюємо, що просити про допомогу – це не про слабкість, просити про допомогу – це сміливість заявити про свої потреби. І це насправді дуже важливо, бо будь-яка реінтеграція і комунікація – це рух двосторонній, тобто вони просять і заявляють сміливо про свої потреби, ми, відповідно, бажано проактивно відповідаємо на ті потреби. Інакше, якщо не буде цієї взаємодії, не буде спілкування, не зможемо знайти спільну мову, не зможемо ефективно взаємодіяти, ну і, відповідно, реінтеграція відбуватиметься повільно.
Ну от я можу сказати, нещодавно у моєї дружини була ситуація на касі в магазині, де стояв військовий, і в нього була травмована нога, і він був, це підставка під колінку, йому було незручно, великі черги. І вона намагалася його проходьте, проходьте, і він спочатку дуже-дуже негативно казав, нормально все, я стою, ну не треба, не треба. Прям. А вона бачить, що йому незручно, і тільки за рахунок бабусі, яка стояла теж поряд, яка це побачила, яка вже така по-іншому, як вже мама така, та давай вже проходь, проходь. І він так трошки розтанув, пройшов. Дружина каже, дякую вам за те, що ви робите, за службу, за все, за вас. І він тоді взагалі розтанув, і все, ситуація пройшла. Але оцей процес, коли він відмовлявся, він насправді був. Йому було некомфортно, що жінки його ще пропускають, я не буду цього робити.
Так, і тут...
Ну, це не через агресію природну, і це не через небажання отримати допомогу. Це швидше дійсно така сором'язливість може бути природня, або не бажання, ніяковість від того, що звертають додаткову увагу. Але бачите, якщо підійти до того по-людськи, з гумором, з теплотою, то ну, будь-які стіни тануть.
Угу. Так.
Дякую вам, пані Світлана, дякую за підказки і за розмову.